Софія, привіт!
Привіт!
Я тебе вітаю з перемогою на нацвідборі на дитячому Євробаченні. Скажи мені, будь ласка, ти е, на сто відсотків задоволена своїм виступом?
Я на сто відсотків задоволена своїм виступом. Він був таким крутим і все вдалося прямо як я хотіла.
А наскільки ти, до речі, була от впевнена е, у своїй перемозі, от ще до е, участі у нацвідборі?
Якщо чесно, я думала, те, що я переможу, але більш довіряла результатам, тому що окей, переможу, переможу, ура! А якщо не переможу, можу спробувати ще й в наступному році. Але я перемогла і я дуже щаслива.
Слухай, а за кого ти би от проголосувала? Якщо б, наприклад, ти не могла б за себе голосувати, але тебе попросили б е, за якусь пісню е, твоїх, ну, умовних конкурентів проголосувати, яка тобі пісня найбільше подобалась?
Блін, я навіть не знаю, мені усі пісні так сподобалися, я навіть не можу обрати.
Ну, дивись, от я просто, е, мені дуже подобалася ще пісня «Зозуля». От якби е, не твоя пісня, ти би за неї проголосувала, хотіла б, щоб Оля поїхала на дитяче Євробачення?
Так, звісно, але я хочу, щоб усі поїхали, тому що я не знаю, чому нельзя просто усіх поставити, щоб усі поїхали з піснею «Мрій сміливо».
<laughs> Слухай, ну добре, а навіщо тобі е, Євробачення? Ти вже артистка, ти вже е, в оркестрі співаєш, так, ти вже в Тіктоці е, блистаєш. Навіщо тобі це Євробачення?
Я хочу гідно представити нашу країну та закінчити війну.
Е, ти маєш план е, того, е, що ти будеш робити, якщо ти переможеш вже в Грузії, так, на дитячому Євробаченні, і якщо не переможеш, що тоді будеш робити?
Якщо я переможу, я, звісно, буду дуже щаслива. А якщо не переможу, добре, я хочу поїхати ще на доросле Євробачення, і я думаю, що там я, звісно ж, переможу.